Добрий вечір, дорогі друзі. У нас зараз уже вечір продовжується. Собачульки з нами. Понеділок і п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми робимо вечерю на вулиці. Робимо на мангалі. Буде у нас м'яско. Ну, яка різниця, що ми будемо в духовці? Жара і електричество палить. А що ми будемо його робити <laughs> все ж таки на мангалі? Ось, тому ми так вирішили. Ще хотіла показати добриво. Я купила дуже-дуже класне добриво для гортензії. Сьогодні всі свої гортензії поливала, бо, дивіться, кі-, мабуть, не хватало кислоти, кислотності і не рожевіть. Вони вже в цьому вересні повинні бути рожеві і ніяк. Ну, буду надіятися. Ще я дві, дві чайні ложки уксуса на десять літрів теж додала, тож, теж полила, дуже пролила добре. Побачимо на результат. Побачимо. Зараз я покажу гортензію. Ну, що у мене тут зараз гарне. Капуста он декоративна, така гарна. І ось ця гортензія, яку купили. Дивіться, яка теж красунечка. Но теж немає рожевого, рожевого відтінку внизу, тільки трошечки. Так, і тому я вирішила підкислити. Ось. І ще покажу. Тоже я жду, жду, коли воно буде рожевіти, і ніяк. І оце теж підкислила. Ну, побачимо. Може, занадто, але я добре спочатку пролила, а потім уже підкисляла оцим раствором і удобренням. Удобрення — це там гранули, треба закопувати трошечки як в землю. Ось, ну побачимо на результат. Дивіться, це коли вона ще почала цвісти в серпні і підгорала, бо жара була, ну, ви ж знаєте, і тридцять сім градусів доходило, а це у мене сонячна сторона, тому підгоріла. А оці нещодавно шапочки, три шапки, і ці ще нормальні, побачимо. Ну, вже погода помінялася, може не буде підгорати. І ще, дивіться, яке диво, формується суцвіття. <laughs> Ну, це дуже диво. Зараз уже, да, середина у нас вересня, і побачимо. Ну, не знаю, чи вони встигнуть, чи не встигнуть а, зацвісти. Будемо бачити, що тут у нас у цьому куточку лаванда. Я посадила, таке є у мене, знаєте, бажання і ще два кустика тут і тут <laughs> лаванди посадити, побачимо. По коштах треба дивитися. Це все приживається, слава Богу, що ми сосну садили, туйку садили. Декоративна капуста. От я не прогадала, мені посоветували, вона мені подобається. Я не знаю, може комусь ні, але мені я просто, ну, обожаю. І аж жалко для салатика рвати, але вже треба починати. І ще, дивіться, самі насілися цинії, які тут були. Пам'ятаєте, собаки тут затоптали чорнобривці? І ось самі чорнобривці два теж насілися, ті, що собачки затоптали. Цинії я зібрала сімена, так що у нас буде.
Ось, всім доброго вечора. Зараз покажу ще собачулік своїх вам. Оце нове творчество Ксюшки. Вона робила, ну, одна нога десь вже відвалилася. Це такий котик. Глазик він примурижив так. І другий котеночок. О, оце наша Ксюшка. Тоже ліпить, щось робить. Ну, сьогодні нічого ще не малювала. Завтра у них буде дизайн і технологія, по-моєму, малювання. І будуть вони красками малювати, фарбами. Так що треба буде все приготувати. Собачулечки релаксують у нас. Так, що ще показати? Хотіла ще одну гортензію показати. Ось, ну диво. Кольори подобаються отакі. О, красота.
Привет.
Доброго вечора. У нас сьогодні на вечерю шашлик і пюре. Собачульки випрашують, да? Вони знають, що мама зараз кусочок їм теж дасть. Кусочок трошечки. Да, дотики? Сейчас остине, я трошки їм маленький кусочек. Вони ж теж просять, випрошують. Команда. Скажи, сначала мне, я самая большая собака, а потом остальным. Сейчас я дам еще іншим дівчулькам.
Мам, можно цвет сухарик?
Так. Франюська. Да, приємного апетиту. Смачно. Я надеюсь, було смачно нашим девочкам. Так, ну ладно, еще второй кусок. А, я думала, Сенечка. Досталася фрешки, самой маленькой собачке досталось два кусочка. Ну, ребята, у вас є ваші бульнабори. Ні, Сенечка. Сенечка, не треба цього робити. Я понимаю, ти самая така собачка у нас спритна, сама хитренька. Но цього робити не треба. Зараз я, мабуть, у хату буду все заносити. Ось, погодка у нас сьогодні. Вітер, вітер. Онлайн почався вже другу неділю і, ну, якось так привикнемо. Не дуже подобається. То що, ну, хоч що там, хай діти хоч так общаються і вчаться. Іншого виходу немає. Ну, вроді було тихо вдень, але вночі були якісь вібрації і пишуть, що були вибухи, ну, в області. А на космосі там дуже було чутно. Звуки були. Кажуть, у нас так, як вібрації, у нас не дуже було чутно. Але щось як гуркотіло все рівно, неспокійно. Я вставала, все це чула вночі. Ось так, живемо далі. Осінь уже дуже-дуже почувається так, прям дуже сильно. Ми сьогодні не пішли ще на танці. Чому не пішли? Із-за мами. У мене як насморк, Ксюша нормально, все окей, а у мене ще якось як насморк, такий голос захрипший. Я так подумаю, ну, себе пожаліла. Думаю, не буду ганять туди-сюди. Трошечки якби так відпочину вже. А завтра почнемо вже з цими всіми гурточками. Так що Хай буде у вас все добре, здоров'я добрим людям, людям і не хворійте. Профілактику ми теж про, проходимо, якісь там пігулки накупила, п'ю. Але це ж тебе, да, чеснок. Ну, чесник я їм. Цибулю я мало, але чесника багато. Я люблю дуже чеснок їм. Я думаю, імуни-, може, це все-таки нерви наші. Імунітет, він залежить від <laughs> нервної системи. А так як війна, не завжди можна бути в, <laughs> скажімо, такому доброму стані. Тому і хворіти почали чаще. Ну, нічого. Все добре, все буде добре з Божою поміччю. І всім я бажаю доброго настрою, дорогі друзі. Хай буде все спокійно і тихо. Милуюсь рослинками, це мої антидепресанти, собачульки. І все круто. Хочу показати, які у мене вже трояндочки. Біленька трояндочка, вона, а, дивіться, яка краса. І ще буде ось бутончик, теж зараз буде цвісти. А, красна, теж бордюрна, як і біла, буде цвісти красунечка. І бачу, бутони формуються, оця рожева, я в Епіцентрі купила. І яка така ніжна в мене, вона така кремова, оранжева, жовта. Вот теж бутончики формуються, теж будуть. Так що я вже жду, не дождусь. Сьогодні побалувала, поудобряла їх і гортензії, їх добре пополивала. Но ще треба добре посапати. Ну, я вже буду готуватися, почну якось, <laughs> зберуся і почну вже все ж там і підсапувати все, і виривати всі травку лишню. Все ніяк, ну, якби онлайн, ну я не знаю, мені треба спокійно, щоб мене нічого не відволікало. <laughs> Тоді я починаю в садочки працювати, мені треба там час, два, три, я можу і чотири працювати. Мені так подобається, не так, що там часик. Як я починаю, то мені вже подобається довго це робити, <laughs> вникати. Ось, а як ви напишіть, ви любите чуть-чуть попрацювати чи теж, як уже починаєте щось робити, вам хочеться до кінця це все закінчити, ви можете два часа, три. Напишіть, як у вас це все проходить. Як у вас ще напишіть з розхламленням. Тоже треба дуже-дуже сильно шкафи розхламляти, особливо Ксюшкіни. Там, де її оці всі тетрадочки, альбомчики, прям очень уже срочно треба це все розхламляти. І я думаю, будемо на цій неділі теж це все робити. І, і теж генеральну уборку треба робити. Якось прям хочеться. Ну все, вроді все сказала. Сьогодні такі буденні справи онлайн <laughs> продовжуються. Всім самого найкращого. До побачення і тихого вечора і ночі. Пока-пока.